Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Моє Село. Та сьогодні ми з вами завітали в компанію Мініагро, саме на Житомирську трасу село Бузову. І хочу я вам показати нові міні-трактори Булат, які хлопці отримали щойно. Тож, прошу. Друзі, і ось ми зустрічаємо сьогодні на Бузовій кого? Шаленого тракториста Олександра.
Тракториста.
Ви любите дивитися його ефіри в Тіктоці, в Ютубі. Тож, Олександр, розкажіть нам, що за новий трактор у вас появився.
Да, друзі, всім доброго дня. Е, отримали нові надходження тракторів Булат. От, оновлений дизайн. От, <clears throat> повністю все змінено, е, повністю рівна підлога у такому чудовому гарному кольорі. Е, Розташування куліс у нас бокове. От, зверніть увагу, дуже зручно, ручка вже підігнута, щоб не мішало е, нозі. От, електронна панель приладів. Е, Дана модель трактора йде вже із реверсом. Ось у нас рычаг реверсу. І саме цікаве те, що даний трактор вже йде із примусовою гідравликою. От, в одному тільки, е,
А ну де, покажіть, покажіть.
ось, будь ласка, такі мощні здорові циліндри стоять.
Оу.
От, в даному тракторі дві пари гідровиходів. От, примусова гідравлика, підйом навіски 450 кілограмів. Розборні задні диски. В комплекті також йдуть противаги на колеса. Розмір резини у нас 11,2 на 24. Передня у нас е, 6,5 на 16. Е, Стандартний КМовський двигун КМ385 БТ.
А під капотик можна зазирнути?
Нужно?
Так, дивимось.
Все зручно, все доступно.
Да. Дуже вдалий трактор.
Отакий от масивний передній міст із літьом, все як всі люблять. Щоб не казали, що неопознаний об'єкт. Об'єкт опознаний.
Маса в зручному місці стоїть.
Да, маса зручно стоїть, що не буде, ніде за неї не треба лазить, доставати, а зручненько стоїть, що навіть можна із місця оператора і е, прямо брати і включати. Но саме головне те, що у нас е, дуже великий вибір тракторів.
Зараз я вибачаюсь, а оптику можна подивитися на ньому?
Аналогова чи світодіод, що в неї стоїть?
Ні, діодик.
Діодики?
Діодик.
Та ти що?
Все як має бути.
А ну, засвітіть їх. Зараз включать, подивимось, наскільки. Ой, хорошо. Нормальна лінзована оптика. І головне колір. Друзі, дивіться, якого він кольору. Це ж просто бомбезний трактор.
Такий яркий, далеко буде видно. Такі, такого, е, окраса ще такого ніде немає.
100%. Друзі, дуже похватний трактор з реверсом. А яка ціна у нього буде?
Е, там, в принципі, не за всі гроші світу 6,5 тисяч даний трактор коштує.
Всього 6,5.
Всього-навсього 6,5 тисяч доларів.
Безготівка можлива.
Що що?
Безготівковий розрахунок.
Звісно.
Бо дуже багато підписників питають, е, чому не продаються міні-трактора за безготівку.
Як це не продаються?
Всі за кеш торгують.
Ми. Ні. Е, По безготівці, будь ласка, виставляємо рахуночок, ви проплачуєте і все.
То 6,5 ціна це в доларі, а оплата в гривні на день купівлі. Я так розумію.
Да, да, по, по курсу. По курсу.
По курсу. Добре. Ну нічого, такий симпотний трактор вообще. Бомба. Ха.
Бомба, ракета, петарда.
100%. А що у нас вообще по булатах?
Е, По булатах у нас дуже велика лінійка тракторів Булат. От є на е, стандартній резині 9,5 на 24, також є на 11,2 на 24. От е, ці дві модельки, мо- можна сказати, що вони одинакові. От, бокова куліса, почти рівна підлога.
Почти рівно це тунель. Ага, трошки виступ є.
Маленький виступ є. Да.
Ну, а так майже рівно. Зрозуміло.
І е, є ще е, була це у нас 244 Pro.
Друзі, ми вже знімали огляд серії Pro. Е, Кому цікаво на каналі, подивіться. І да, трактор такий вже підлога рівна.
Да, повністю рівна підлога, все тут у нас зашито, все зручно, все під рукою. І зверніть увагу, будь ласка, який потужний задній міст посилений.
А ну.
Ось такий от потужний здоровенний задній міст.
Супер.
Тут теж здоровий.
Ну, трошки-трошки слабіший, але взагалі.
Не, ну в прошки е, самий мощний задній міст.
А таке питання. <clears throat> Е, Доставочка у вас за гроші чи безкоштовна?
Е, Доставка у нас по всій Україні безкоштовна. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо.
Супер.
Тобто, кого цікавить техніка, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.
Друзі, ну а від себе добавлю, що компанія Мініагро це національна компанія і торгівельні майданчики розташовані по всій Україні. Під відео є посилання на сайт, де актуальні ціни і адреси е, по Україні всієї мережі. А які ціни?
У нас 16 відділень по всій Україні.
15.
А не 16?
Е, в Херсоні залишився тільки фундамент, на жаль. 16-го немає. А які ціни на усі трактори? Так, бо глядачі пишуть ціна, ціна, тому.
Е, ну, зараз е, є акційні. По акції, значить, можна придбати на стандартній резині. В даний час е, трактор коштує 5400 доларів. Отаку прошечку по акційній ціні можна придбати за 5800 доларів. І на широкій резині можна буде придбати за е, 5600 доларів. Тобто, кого цікавить, яка техніка, телефонуйте, замовляйте, і ми вам привеземо.
Олександр, дуже вдячний. Гарного дня великих продажів. Сезон в розпалі.
Навзаєм. Ну, звісно, тільки сніг пішов, було тепло-тепло, тепер сніг пішов.
Ну да, сніжок, друзі, трошки, трошки підсипає. Друзі, ось ми подивились зблизу на новий трактор, новий для українського ринку. Трактор Булат 244 на 24 кінських сили нової серії TY. І помацати цей трактор або пройти тест-драйв, можливо, в будь-якому торгівельному підприємстві Мініагро. Під відео залишаю посилання на сайт компанії Мініагро. В розділі контакти ви можете знайти всі телефони та адреси найближчих торгівельних підприємств. Ну і заїхати, роздивитися цей трактор, придбати, і буде у вас е, в господарстві чудовий міні-трактор, який агрегується з будь-яким навісним обладнанням і буде виконувати всі ваші завдання, щоб закрити всі ваші потреби господарства. Також на сайті в закладинці кредит розписані всі кредитні програми, відсотки. Тож, телефонуйте, розрахують будь-який тракторець для вас. Ну і гарного всім дня. Лайк, підписочка, друзі. Залишайтесь з нами.